Нещодавно придбав ось такий ендоскоп. В принципі, річ доволі таки непогана, якість непогана. Зараз покажу, що всередині. Насадки різні. Сам ендоскоп. Ось такий. Під'єднував його щодо телефону, щодо ноутбуку. Працює, зі своїми задачами справляється. Я брав його для того, щоб біля машини кое-що подивитись, то мені вдалося. Ось такий ще перехідник, якщо до комп'ютеру під'єднуєте. Ну і Type-C до телефону.